Вітаю! Мене звати Василь Злепко. Ви дивитесь програму «Хлопці на фронті». Тут ми говоримо про наших хлопців, які тримають небо і захищають нашу землю. Ми говоримо про них, бо за кожним окопом життя, бо за кожною позицією чиясь родина, бо за кожним все нормально велика ціна, без зайвих слів, без небезпечних деталей, з повагою. Сьогодні з нами боєць Збройних сил України Микола, позивний Саїд. Бажаю здоров'я, Коль.
Бажаємо здоров'я.
Чого позивний Саїд, Коль?
Ну, потрібно було швидко змінювати. У мене був інший позивний, коли я ще водієм звичайним був. Коли я став ударним пілотом і попав на фронт, то мій позивний був некоректний, тому я взяв ім'я мого старшого сина Саїдіка і став позивний Саїд.
Трошки, Коля, розкажи, будь ласка, про своє життя до армії. Чим ти займався, де працював, що робив, про свою сім'ю декілька слів, про своїх рідних.
Ну, як сказати, працював, як звичайно, на роботі, на металевих вікнах. Все було добре, почав зустрічатися з дівчиною. Почалась війна, і під час війни ми одружились.
Пару слів розкажи про своїх батька, про брата, вони ж теж служать.
Брат уже не служить, його списали.
Звільнився. Угу.
Він по здоров'ю вже негодний для служби.
Як ти прийняв таке рішення, що в такий тяжкий час під час війни одружуватися?
Ну, в мене в планах було це зробити ще до війни, але почалась війна і, скажімо так, предложення я хотів робити десь на пляжі, на пісочку, а вийшло так, що між обстрілами.
Чим займається дружина військовослужбовця?
Вона працює в головному офісі на «Три медведі» на підприємстві.
Розкажи, будь ласка, свій такий нетиповий військовий день. Да? Чим ти займаєшся? От такий.
Тут кожен день нетиповий. Тут все по-різному. Бувають хороші дні, бувають погані дні. Не можна сказати, що завжди займаємося одним і те самим.
З чого починається твій день?
На роботу їдемо. Там, да, потрібно спочатку ще туди, скажімо так, доїхати. Того, що, щоб бити москаля, треба до нього ще добратися, скажімо так. А на роботі ми, я не знаю, у мене вже якось У нас у хлопців це вже не війна, це просто робота з дуже підвищеним ризиком.
Тяжка рутинна робота. І як ви добираєтеся? Ви пішком йдете, їдете і десь вперед, назад?
Коли як, коли погода, то пішком, коли погода дозволяє, то їдемо.
Розкажи, будь ласка, Коля, яке зараз відчуття, як ви оцінюєте ситуацію, як на самому передку ж ви, як можете розповісти, що там робиться зараз?
Ми її тут не оцінюємо. Ми просто виходимо і робимо свою роботу. Вони лізуть, ми їх б'ємо. Ми просто, ну, це вони як лізуть, як таргани, треба їх бити. Не зможемо бити, тоді вони і до нас долізуть. Так що доводиться працювати.
Розкажи про свого найближчого товариша, хто там тебе товариш такий от надійний, який завжди поруч, так коротко.
Да ми всі тут разом, як одна сім'я. Коли все добре, можемо і сваритися. Таке. Коли погано, то один одного підтримуємо. Отак, втомлені, приходимо додому. А тут все хорошо, тепло, моя вона готовить.
Ти що, блядь? Охренел? З завтрашнього дня будеш ти моя, блядь.
Хто із ближчих, кум у мене тут, теж на війні з'явився, хрестив мого меншого хлопчика.
Коля, як почалася для тебе війна? З чого?
Виходить, одружились з жінкою, через рік завагітніла, і ми йшли робити перше УЗІ. І вона знайшла в фірточці білу бумажку. Там, ну, повістка.
Отримав ти повістку. Яка була твоя реакція? Реакція дружини?
Ну, дружина сразу говорила, що тобі ж в руки не дали, типа, не треба йти, там. А що тікати? Так і пішов сразу.
Дитина народилася, тебе не було на місці, так?
Ну, я ще був в Києві.
А хто народився?
Хлопчик, Богданчик.
Хлопчик. Як назвали?
Богданом.
Богданом. Богом даний, так. Розкажи трошки, Коля, яка зараз ситуація? От про що говорять хлопці? Як бачать майбутнє далі, які дії, що кажуть командири? Що нас чекає попереду? На твою думку.
Ну, як сказати. Тут живемо одним днем, загадувати наперед ніхто не загадує. Ми просто виїжджаємо, робимо свою роботу і все. Наперед не загадуємо, тому що Новості, як кажуть, подивитися, то краще їх не дивитися.
Розкажи якийсь смішний випадок.
Смішні випадки. Що страшно, то і є смішно.
Що саме страшно?
Саме страшне – втрачати людей. Це саме страшне. Потім страшно, не знаю, дивитися, як ми змінюємося. Ніколи не подумав би, що вбити людину це...
Це нормально, да?
А тут вбиваємо і радіємо, як ота дитина, яка солодощів не бачила, і тут кіндера їй дали.
Стає нормально.
Так і радіємо кожному.
От така хуєтень сьогодні прилетіла. От тако, блядь. Небо видно.
Які в тебе плани на майбутнє, плани твої і твоєї сім'ї після війни?
Ще навіть даже не задумався. Єдиний план – це намагатися повернутися живим додому.
Розкажи трошки, Коля, про поранення були в тебе?
В мене ні.
Нагороди.
Майже рік назад, це десь в кінці березня, нагородили Хрестом хоробрих. Це за ту зиму, коли ми були в Покровську. Це вже третій напрямок наш.
Скільки в тебе всього було напрямків?
Це третій.
Саме тяжче де було?
А воно по наростаючій йде. Того, що війна змінюється, технології змінюються.
Війна дронів, правильно?
На початку війни хлопці без ребів їздили вообще і нормально. Зараз без реба нікуди. І тим паче ті, що рік назад реби були, вони вже майже не актуальні. Постійно треба докупляти антени, нові волни. Все розвивається, технології розвиваються.
О, по цій дорозі їздять лише відчайдухи. Ми ж ходимо пішки. 7 кілометрів туди, 7 кілометрів назад. Отак от.
Хто впереді, ми чи росіяни?
Не знаю, як де у нас. У нас вони, скажімо так, у них і техніка краща, і ресурс у них не обмежений.
Ми їх доганяємо.
У нас ті, що на FPV-шках літають, по 12-15 тисяч вся FPV-шка. А ті, що вони літають, там тільки камера 20 тисяч стоїть.
І у них ресурс не обмежений. Вони постійно літають, а наші літають лише по цілям.
Знаючи, що у них ресурс кращий, що у них їх більше є, чим ви їх перемагаєте?
Характером.
Своєю стійкість.
Чисто характером. Закопались поглибше і працюємо.
Знаємо, що ми воюємо на своїй землі, правильно?
Ну,
Скільки раз був у відпустці, Коль?
два рази за минулий рік.
Два рази. За 3 роки, грубо кажучи, два рази, так? Як ти себе відчував у відпустці, коли от там війна, і ти приїжджаєш сюди в мирне життя? Який контраст оцей?
Ну, це перестроюватися потрібно. І тільки перестроївся на цивільне життя, а вже все, вже їхати назад надо.
Тебе тут пізнавали, що ти військовий, з тобою говорили, ти розказував про свою службу.
Ну, ті, хто мене знають, вони, я з ними спілкуюся. Ті знають. А так більшість, я думаю, навряд чи вони знають.
Зараз що саме більше потрібно вам? Яка допомога потрібна?
Не знаю, як вам це сказати. У нас тут були навіть розбіжності в тому, що от, ну, виклали збор на РЕБ, треба було РЕБ новий. Майже дозбирали гроші, прилетіло в машину FPV. Надо ремонт автомобіля. І хтось говорив, давайте ці гроші, що з РЕБа, пустимо на автомобіль, бо він нам потрібен зараз. А я казав, ну, люди збирали на РЕБ, і вони очікують РЕБ, не автомобіль.
Нема автомобіля, РЕБ, куди?
А гроші, збирати гроші, робити автомобіль, а потім вже цеплять РЕБ.
От.
Ну, люди скидали на одне, значить воно має бути.
Твоєму підрозділу, що саме більше, от зараз, в даний момент, що потрібно?
У нас нема такого, що це, у нас по потребам завжди йде. Тому, ну, я відкрив банку на потреби вообще. Ми з хлопцями обговорюємо, кому треба що, кому в першу чергу шини треба, кому ще нова антена. Нещодавно ми завозили два борта на ремонт. Вони нам обійшлись більше, ніж 150 тисяч. Це ремонт просто. То уходить на мелкі розходи. Скотч, ізолента, скоби, там, стяжки, пропелери, ну, різне таке. І його багато нам треба.
Шановні друзі, пам'ятаємо, що наші хлопці там воюють за нас, ми повинні бути разом, ми повинні їх підтримувати, ми повинні бути разом з ними. Саме цю банку, яку ви бачите, ми скидаємося до підрозділу Миколи, нашого односельця, допоможемо йому всі разом.
Коля, що би ти хотів побажати для нас тут, цивільних, які в тилу, таке бажання твоє?
Не розкисать, триматися.
Побажання.
Тяжко, тяжко всім, але потрібно триматись, потрібно гуртуватись, допомагати одне одному. Тому що, ну, тяжкі часи для всіх. І по історії Україна програвала в війнах лише тоді, коли внутрі, як кажуть, срач був. Якщо згуртуємося, нас не перемогти.
Коля, що б ти побажав дружинам військових, які зараз служать, які зараз там напередку?
Триматися, вірити.
Стоп, на лазі ще.
Вірити і підтримувати тих їх чоловіків, які напередку. Це важливо.
Яка допомога тобі потрібна від нашої громади, від сільської ради, може, якась, дружині, може, якась допомога потрібна, сім'ї твоїй?
Я така людина, що сам зроблю. Таке. Єдине, що от, Святопетрівський ліцей нещодавно присилав пакунок, там смаколики, різне таке. І дуже-дуже приємно було саме за малюночки і листи. От дитячі малюнки, дитячі листи. Це дійсно піднімає і бойовий дух, і настрій, і не дає опускати руки. Отаке для підтримки військових. Хай дітки малюють і висилайте усім. Бо це дійсно допомагає.
Ми обов'язково передамо Святопетрівському ліцею велику вдячність від тебе. Я думаю, вони знають про це. І обов'язково будемо просити, щоб малювали, відправляли дітки, бо дійсно це приємно. Дякую, Коля. Тримайся, будь здоров.
І вам дякуємо. Все буде Україна!
Дякую за довіру і за чесні слова. Бережи себе. Ми тримаємось тут, поки хлопці на фронті тримаються заради нас. Всі реквізити в описі. Будь-яка сума – це реальна допомога хлопцям. Допомагаємо гривнею. Пам'ятаємо, що війна – це не тільки фронт, це і тил. Слава Україні!